Лукащук Данило, здобувач освіти першого курсу Волинського обласного фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Вашій увазі пропонується проєкт розробка мобільного додатку «Віртуальний асистент» для підтримки здорового способу життя. У сучасному світі зростання захворюваності, стресу та нестача часу для ведення активного способу життя та турбота за власним здоров'ям вимагають нових технологічних рішень. Тому було вирішено створити мобільний додаток віртуального асистента. Об'єктом дослідження є програмне забезпечення з використанням обробки даних та баз даних для підтримки здорового способу життя. Предметом дослідження є алгоритми та методи розробки віртуального асистента на мові програмування Python. Мета роботи полягає в розробці мобільного додатку віртуального асистента з використанням фреймворку Flutter для підтримки здорового та активного способу життя, яка забезпечить візуалізацію прогресу людини та надання персональних рекомендацій на основі введених даних, що сприятиме зменшенню захворюваності. Щоб досягнути її, були поставлені такі завдання: зібрати та обробити інформацію про здоровий спосіб життя, вивчити Python, MySQL та Flutter, створити базу даних та розробити інтерфейс і мобільний додаток. У ході проєкту були використані такі засоби розробки, як фреймворк Flutter, середовище для розробки Visual Studio Code, мова програмування Python та реляційна система керування баз даних MySQL. Практичне значення роботи полягає в створенні віртуального асистента з використанням фреймворку Flutter, що полегшить ведення здорового способу життя. Це можна використовувати у повсякденному житті, у медичних закладах для проведення профілактичних засобів, заходах та у навчальних е, заходах, програмах, е, які спрямовані на формування здорових звичок. Перейдемо до демонстрації програми. На екрані ви бачите інтерфейс мобільного додатку, що має дуже зручний та інтуїтивно зрозумілий дизайн. Першим кроком є вікно входу та реєстрації в систему, де користувач може авторизуватися. Після успішної авторизації в систему користувач отримує доступ до широких можливостей для ведення щоденного обліку харчування, режиму сну та тренувань. Основною особливістю додатку є інтерактивний календар, який дозволяє користувачу з легкістю додавати записи про прийом їжі та змінювати їх. Наприклад, зранку ми поснідали вівсянкою з калорійністю сто п'ятдесят калорій. Також о десятій ранку, наприклад. Ну, одинадцять візьмемо. При додаванні відразу в календар додається наш запис прийому їжі, який можна також змінити. Редагувати можна все, як опис про прийом їжі, калорії, так і вид їжі, ну і також і час. Наприклад, змінимо калорії, і як ми бачимо, вони відразу обновилися.
Кожен день на календарі можна детально відображати, коли і що саме було з'їдено, скільки часу було присвячено тренувань та який режим сну був дотриманий. Всі ці введені дані автоматично обробляються і перетворюються на зручні та зрозумілі графіки та діаграми. Наприклад, користувач може побачити свої результати за допомогою кругових діаграм, гістограм та лінійних графіків. Що важливо, всі ці графіки є інтерактивними. Це означає, що користувач може натискати на окремі елементи графіків або діаграм, щоб отримати більш детальну інформацію про конкретний період часу, та й вибирати сам період часу. Також в додатку передбачена можливість відображення середніх значень, які позначені помаранчевою лінією. І знизу пише загальна статистика за обраний час в певній категорії, тобто як і в веденні тренувань, в режимі сну, так і в прийомі їжі. Програма не тільки дозволяє вести облік, але й дає персоналізовані рекомендації на основі введених раніше даних. Це може бути порада з оптимізації прийому їжі, харчування, підвищення ефективності тренування та покращення режиму сну. Іншими словами, додаток не просто фіксує дані, а й допомагає користувачеві робити правильні кроки до покращення свого здоров'я. Отже, у ході проєкту було зібрано інформацію про проведення здорового способу життя, вивчено Python, MySQL та Flutter, створено базу даних та налаштовано з'єднання з нею, розроблено інтерфейс та мобільний додаток. На цьому в мене все. Дякую за увагу.